Трошечки ще сильніше, ліворуч, ліворуч, сильніше.
Товариство, ми сьогодні, двадцять дев'ятого січня, зібралися біля символічного пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні, дев'яносто п'ять років тому, померли хлопці, загинули крутянці. Є такий вірш Павла Тичини «На Аскольдовій могилі український цвіт». Дійсно, вони цвіт України, вони наша гордість, вони герої нашої країни. Слава Україні! Слава нації!
То вони в один день би порізали цю донецьку свиню та його виродків нації. Тому що вони боялися за те, що буде далі. Вони знали одне: у них є батьківщина, її потрібно захищати. Я впевнений, що і в теперішній час знайдуться патріоти, які стануть на захист своєї вітчизни.